Про події війни говорить СтратКом. Цьогоріч завдяки компаніям українського оборонно-промислового комплексу вдалося втричі збільшити виробництво зброї і техніки порівняно з минулим роком. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час зустрічі з керівниками та працівниками державних і приватних компаній О П К.
Лише за цей рік завдяки вам та усім, хто працює в нашому оборонному секторі, вдалося випустити вже втричі більше зброї та техніки, ніж торік. Є дуже вагоме зростання по виробництву боєприпасів, зокрема для артилерії. Україна на системному рівні розгортає виробництво таких надзвичайно потрібних речей, як боєприпаси для наших вітчизняних дронів. Важливі результати є в виробництві наших ракет. Кількості та якісні показники щодо ракет вже відчутно більше і будуть ще більше.
Про конкретні досягнення збільшення виробництва зброї розповів на підсумковому брифінгу міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин. За його інформацією, Україна у дві тисячі двадцять третьому році наростила виробництво бронетранспортерів в п'ять разів, виробництво мінометних мін різних калібрів загалом зросло у сорок два рази, артилерійських снарядів різного калібру у два з половиною рази.
Якщо говорити про Б П Л А саме сегмент, то дійсно, як заявив президент, ми спроможні на слідчий рік виробити мільйон плюс систем F P V, більше десяти тисяч ударних дронів середньої дальності і більше тисячі дронів дальності тисячі кілометрів плюс. Все це розробки, які фактично, ну, частина цих розробок насправді були в нас за кілька років ще до Великої війни початку, але левова частка цих розробок з'явилася під час Великої війни, і сьогодні вони вже серійно виробляються і спроможні допомагати нашим воїнам на фронті.
Міністр також додав, що в Україні вже є більше п'яти аналогів іранського Б П Л А «Шахед сто тридцять один» і один виріб-аналог «Шахед сто тридцять шість». І все це серійні вироби, які і серійно виробляються, і покращуються, сказав міністр Камишин. Крім того, він заявив, що з наступного року Україна почне масове виробництво снарядів натівського калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Протягом минулої доби по всій лінії фронту відбулося п'ятдесят шість бойових зіткнень. Загалом ворог завдав один ракетний та сімдесят сім авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят один обстріл із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Втрати ворога за добу, згідно даних Генерального штабу, становили дев'ятсот двадцять осіб особового складу, двадцять сім танків, сорок дві бойові броньовані машини, п'ятнадцять артилерійських систем. Також, за повідомленням командувача ОСУВ «Таврія» бригадного генерала Олександра Тарнавського, на ввіреному йому напрямку близько двадцяти окупантів здалися в полон.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку.
Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Протягом минулої доби вони відбили п'ятнадцять атак східніше Новобахмутівки та Авдіївки і сімнадцять атак біля Сєвєрного, Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де українські захисники відбили три атаки.
В зоні відповідальності ОСУВ Одеса на Херсонському напрямку українські воїни надалі продовжують заходи із розширення плацдарму. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник здійснив тринадцять безуспішних штурмових дій на позиції Сил оборони, отримав гідну відсіч та відступив. Головне управління розвідки Міністерства оборони України інформує, що військове керівництво держави-агресора Росії намагається масштабувати навчання молодших лейтенантів та скоротити терміни відповідних вишколів. Тих, хто пройшов прискорену підготовку та отримав первинне офіцерське звання, одразу відправляють на фронт. Таке рішення Москви, пояснюють в розвідці, зумовлено серйозними втратами молодшого офіцерського складу російської окупаційної армії під час війни проти України. З метою продовження інтенсивних бойових дій у дві тисячі двадцять четвертому році Росія також намагається посилити боєздатність штурмових підрозділів, куди, зокрема, зганяють чоловіків із окупованих територій України. Водночас мстивим московським вождям не дає спокою завдана Україною поразка на Чорному морі. Серед намірів росіян на дві тисячі двадцять четвертий рік підготувати спецгрупи для вчинення диверсійних атак та провокацій на території вільних українських областей на півдні, йдеться в повідомленні ГУР МО. Німеччина може допомогти Україні введенням у себе додаткового податку, гроші з якого підуть на підтримку боротьби з Росією. Таку думку висловила провідний економічний радник уряду Німеччини та голова Німецької ради економічних експертів Моніка Шніцер. Прояв солідарності з Україною у вигляді введення надбавки до податку на військову допомогу може бути рішенням. Це не популярна ідея, але зрештою ця війна також стосується нашої свободи. Краще діяти зараз, ніж тоді, коли російська агресія раптом вимагатиме зовсім інших заходів, заявила економічний радник уряду Німеччини в інтерв'ю. Нагадаємо, що раніше міністр з європейських справ Німеччини Анна Люрман підтвердила, що її країна в дві тисячі двадцять четвертому році подвоїть військову допомогу Україні з чотирьох до восьми мільярдів євро. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.